Вітаємо вас в ефірі програми «У фокусі подій». А сьогодні в нашій студії гість, дозвольте вам його представити, це Григорій Михайлович Голиш. Він є директором наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидат історичних наук, доцент і, власне, автор більш ніж двадцяти книг. Власне, ця тема і стала приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі. Григорій Михайлович, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, дуже приємно, що, власне, напередодні Дня Незалежності України світ побачила от така книга. Як для мене, Григорій Михайлович, це була така до певної міри несподіванка, тому що зазвичай я звикла, що книги вашого авторства – це про історичні постаті, про наші краї, власне, про людей, які у нас тут нам знайомі, принаймні по прізвищах. А тут раптом У світі монет, нумізматика для юних. Григорій Михайлович, чому такий <laughs> відхилення таке від загальної такої теми?
Абсолютно ні. Все закономірно, все прогнозовано.
Абсолютно ні? Так.
І це все має тяглість, ну, щонайменше так, не побоюся, піввіку.
Угу.
З того часу, як я захопився колекціонуванням монет, нумізматикою, а це був початок років тисяча дев'ятсот сімдесятих. І відтоді нумізматика тримає мене, що називається, у своєму полоні. Вона супроводжувала мене постійно. І тоді, коли я був шкільним учителем, звісно, там такого предмету не було, але була історія, яку я залюбки викладав досить довго, до речі, в школі тридцять вісім років, якщо враховувати роки сумісництва. О, то я пішов, ну, шляхом позакласної роботи і запровадив у Чапаєвській школі діяльність гуртка юних нумізматів. І відтак у нас там було півтора десятка учнів, які дійсно, яким вдалося запалити вогник зацікавленості збиранням монет, їхнім прочитанням. І я бачив, як світилися очі у цих дітей, у цих моїх хлопчиків, і навіть дівчатка були, ну, більше хлопчиків.
Тобто їх це, їх це цікавило.
І це змушувало їх, ну, більш, так би мовити, ґрунтовно вивчати історію. Власне кажучи, нумізматика спонукала їх більше засісти так, так, це спеціальна історична дисципліна, спеціальна галузь історичної науки.
Ну, в принципі, це історія. Історія, так. Угу.
А потім це мало продовження. Коли я в двохтисячному році прийшов до Черкаського університету, тодішній декан Олександр Григорович Перехрест почув мене, а він людина був досить така прогресивна, він, до речі, фундатор же історичного факультету історичної освіти в нашому краї. І він погодився, що треба, щоб нумізматика читалася як окрема дисципліна для підготовки істориків. І таке було, на хвилинку, лише в двох університетах, нашому і Львівському. Навіть у Київському вивчали там блоком спеціальних історичних дисциплін оглядово, а в нас вивчалося як окрема дисципліна. Там кілька лекцій, семінарські, практичні заняття і складанням окремого заліку з нумізматики. То все серйозно. Бо моє переконання таке, що повноцінного історика не можна підготувати поза знаннями спеціальної галузі історичної науки, і в тому числі і близько ста, до речі, цих спеціальних галузей історичної науки. В тім числі, чи не таке пріоритетне значення має саме нумізматика, саме нумізматика, яка надає унікальну, незаангажовану джерельну базу для вивчення історичного минулого у будь-яких його виявах, від економіки до культури, політики, і подає галерею портретів правителів ці старовинні монети і будь-що. І коли я там читав нумізматику, власне, ніякого підручника і навчального посібника в Україні не було. Це спонукало мене засісти за посібник, і з'явився в дві тисячі другому році ось такий посібник «Основи нумізматики».
Угу.
Він пройшов апробацію впродовж чотирьох років. Я потім провів моніторинг серед студентів, що подобається, а що б вони хотіли додатково бачити, тому що студенти для мене це найвищі судді, найбільш поважні щодо моїх писантів. Зрештою, я виконав уже в другому, виправленому, доповненому виданні всі забаганки студентів. І відтак в дві тисячі шостому році побачило друге видання, о, виправлене, оновлене, розширене значно.
Оновлене.
І цього разу воно отримало гриф Міністерства освіти і науки як навчальна книга для історичних факультетів студентів вищих навчальних закладів України.
А з дві тисячі шостого тоді вже пройшло досить багато часу, ну, по суті, вісімнадцять років. І е, перш ніж я відважився за цю книгу. Чому?
Вона особлива, тому що вона розрахована на певну аудиторію, так, Григорій Михайлович?
Так, так, це для цільової аудиторії. От у мене підростає онук, йому десять років, ось буде одинадцять, Олександр, Саша. І коли ми вчергове переглядали мою колекцію, він каже: дідуся, непогано було б, якби для таких, як я, бо не все мені зрозуміло, ти написав книгу. Це було так років чотири чи п'ять тому, і оце чотири роки в мене пішло на те, аби написати книгу вже з адаптованим текстом.
Так, є певна особливість, тому що вона розрахована на тих діток, які будуть її читати. Тобто це люди без такого багажу знань, але їх потрібно зацікавити, так?
Так,
Як, власне, ви вирішували цю проблему? Як зацікавити молодь, яка зараз, знаєте, не, да, не, не, не гірше мене, які має інтереси, а як повернути їх взагалі до того, що могло би, скажімо так, бути і приємним, і корисним?
у гаджетах сидить в основному, так, так. Питання носить, безперечно, і глобальний характер. Воно надважке, архіважке, з огляду на те, що нинішнє покоління, воно знаходиться у великій залежності від гаджетів. І відірвати їх від електронного читання, ну, дуже ж таки дуже важко. Я й по своєму онуку знаю, буквально під великим натиском і пресингом ми змушуємо, але змушуємо щодня таки сідати, прочитати з десяток сторінок книги, причому і вголос, і так далі, це і з плачами буває, таке інше. Тому я вирішив побудувати свою книгу, ну, по-перше, це для одинадцяти плюс, прошу не плутати із вісімнадцять плюс, да, одинадцять плюс.
Звісно, <laughs> звісно, звісно.
Але я ще називаю цю книгу для малих і старих. Це в тому числі і люди, які не мають спеціальних там історичних знань, їм також це має бути цікавим, але загалом, як випливає навіть із, е, тут із передмови, то це «Юний друже». До речі, спочатку назва цієї книги була так, така: «Друзям хорошим про монети гроші». А тоді здалася вона занадто заангажована на дуже таку юну аудиторію, так?
На гроші. <laughs>
І тому вирішено було, ну, більш так академічно, у світі монет, але нумізматика для юних. Власне кажучи, довго я думав над структурою і зупинився ось на чому.
двадцять сім оповідань.
Що це мають бути Оповідання. Тому що історичний наратив буває різного характеру. Буває стиль офіційно-науковий в монографіях і наукових статтях, де часом треба мати, під, крім спеціальних знань, ще з собою і словник для того, щоб тлумачити окремі терміни. Часом і автор сам забуває, що він там і звертається до цих словників. Це розраховано на спеціальну підготовлену аудиторію. Навчальна книга, якщо це для вишів, ось як ця, вона також виконана в академічному стилі, але я би сказав, що це симбіоз академічності і доступності, тому тут запроваджений науково-популярний стиль. І е, третій вид наративу – це популярна, публіцистична книга. І саме тут я застосував публіцистичний стиль. І, і це більше навіть не десь щось посередині науково-популярне і літературно-художнє видання. Тому що якщо взяти будь-який сюжет, то тут за фабулою, скажімо, за його архітектонікою, побудовою, власне, це часом нагадує ось такий публіцистичний, високодоступний стиль із заданням певної інтриги і так далі, як
Григорій Михайлович, але я ось переглядаю книгу, дуже потужний, скажімо так, пласт матеріалу ви підняли. Тобто е, від того, де, звідки і коли взялися гроші як такі, так, і вже до сьогодення, коли ми маємо вже якісь ювілейні монети, ми маємо реформи грошові, ну і так далі. Тобто це такий дуже великий обсяг матеріалу вам вдалося вмістити в ці двадцять сім оповідань. Що було найскладнішим взагалі?
найскладнішим подати це досить компактно і лаконічно.
Угу, угу. Так, так.
Повірте, діти не люблять читати занадто товстих книжок.
Дов, довго.
Вони абсолютно не сприймають довгі і нудні сюжети. Вибачте, деякі наші підручники, які учням зараз пропонують із історії України та всесвітньої історії, вони у цьому сенсі не витримують критики. Вони або переобтяжені фактичним матеріалом, або вони занадто містять багато такого незрозумілого.
Інколи навіть неправдивого, я б сказала, якщо мова йде <laughs> про історичні факти.
відповідному віку, і, і необ'єктивного, і таке інше.
Так, так.
Тому е, тут було дуже непросто, і тут знадобився мені досвід викладання історії. Я історію викладав від п'ятого по одинадцятий клас.
Тобто от якраз цільова аудиторія цієї книги, ви її дуже добре знаєте, я зрозуміла.
Так, так, так. І, і тому я й вирішив саме піти. Це було досить непросто, відбір матеріалу. Потім його, власне кажучи, треба було переварити. І головне, подати таким чином, щоб, ну, було зрозуміло моєму юному читачеві. І я апробацію, власне, робив, ну, читаючи заготовки, так би мовити, своєму онуку. І коли він казав: дідусь, тут взагалі незрозуміло, що це воно за жесть і так далі, то я його переробляв.
Тобто така практична була <laughs> переробка.
До речі, ця книга пройшла моїх авторських редагувань дев'ять.
Угу.
Дев'ять варіантів було підготовлено, перш ніж ці двадцять сім оповідань побачили світ. Але ви правильно зазначили, що це з найдавніших часів від появи монети, а це було дві тисячі сімсот років тому, і до наших днів. При цьому е, я тут від античних, словом, часів до новочасних українських монет, але <coughs> принцип я тут застосував україноцентричний.
Ну, звісно, звісно.
Тоді як, скажімо, у моїх основа нумізматики, тут певні реверанси були в бік е, тих сусідніх держав і так далі, що було тоді якось можна було пояснити і так далі.
Час був такий. Так, було по-іншому.
А тепер це україноцентричні сюжети від і до.
Григорій Михайлович, ну, певна річ, я так розумію, що книга має виконати ще одне завдання, тому що те, що зараз, ну, якби так, колекціонери і монет, там, і філателісти, і так далі, так далі, так далі, це люди переважно старшого, середнього і старшого віку. Так? Молодь, на жаль, колекціонує якісь інші речі. Так? Тому е, колекціонування монет дуже цікава і захоплююча справа, і буде дуже добре, якщо хтось, переглянувши, прочитавши цю книгу, захопиться це цією справою. Тому що насправді дійсно вивчати історію через гроші, ну, взагалі, як на мене, дуже так сучасно і, і, і корисно. А гроші – це така тема, яка завжди привертає увагу в будь-якій ситуації. Але дуже-дуже, дуже таке, як на мене, приємне видання, приємно тримати в руках. Я думаю, що Я думаю, що книга буде мати свого читача. Де її можна буде знайти, Григорій Михайлович?
Ну, власне кажучи, поки що це тільки з'явилися перші сто сигнальних примірників.
Сигнальні такі, так? Перші сто екземплярів. Так.
І, як і, і досі, я ніколи, власне кажучи, ото в мене це вже, я вже трошки, двадцять третя десь книга, чи двадцять четверта, я вже забув, але жодне з моїх видань не було і не стало комерційним проектом.
Угу.
Тобто я це, да, не спрямовував на торгівлю, тому що наша торгівля має таку погану звичку використовувати чужу працю, аби мати якийсь прибуток.
Тобто гроші на ньому ви не заробляєте, так, щоб по-простому. Так.
Звісно, і навіть не якийсь, а такий нормальний. Принаймні, автор його не має, але торгівля. І накручують п'ятдесят, це добре, якщо тільки сорок відсотків.
Так, ціни, ціни зараз на книги <laughs> кусаються.
Тому моє головне завдання, аби вона дійшла до читача. Я представляю бібліотечну спільноту.
Угу.
І святе для мене, книга вийшла, дванадцять обов'язкових розсилок нашими національними і провідними бібліотеками, це Київ, Харків, Одеса, Львів. Я з цього почав, і вони там уже є. До речі, відгуки начебто непогані. Уже деякі опубліковані там в електронних мережах. Потім зараз наступний етап. Уже є ця книга у Національній бібліотеці для дітей, це Київ, Центральній бібліотеці для юнацтва. І зараз розіслано всім, з вчорашнього, учора ще одну партію, мені здається, тільки двом чи трьом, а то всім бібліотекам обласним для юнацтва.
Угу.
Тільки но я отримаю наступний, так би мовити, книжковий транш, буде розсилка для всіх бібліотек для дітей. Вона вже є у наших обласних бібліотеках.
Звісно, в бібліотеці Черкаського національного, так?
Так, бібліотеці це в першу чергу, це святе, а як же, в першу чергу я ж уже й презентація перша відбулася, я своїм дівчатам сказав про цю книгу, вони зацікавилися, дехто для своїх онуків попросив і так далі.
Так, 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 так.
Це, звичайно, все приємно. А, так би мовити, що ж далі? Бо хотілося, щоб вона ж таки прийшла куди слід. Ну, я найменше б хотів, щоб десь, хоча я багато своїм друзям там подарував для їхніх онуків, своїм колегам декому, рецензентам. От тут, зокрема, рецензенти Корновенко Сергій Валерійович, професор, доктор наук, Перехрест Олександр Григорович, який благословляв свого часу на читання нумізматики і так далі.
Це знані, знані люди, да, у нас. Угу.
І тут він виступив рецензентом, їм подарував. А надалі, що б мені хотілося? Мені б хотілося і хотілося б, щоб зараз мене почули саме представники обласного управління освіти, міських там і так далі, і районних, які курують якраз освіту, аби все-таки у нашій області, принаймні у провідні школи, ця книга зайняла своє місце на їхніх полицях, цих шкільних бібліотек.
Принаймні була б не зайвою, це точно.
Бо це заплановано не лише ж для дітей безпосередньо, а для моїх колег-вчителів історії, які мають через нумізматику саме е, ось такий е, каталізувати інтерес до вивчення історичного минулого.
Угу, угу, угу. Інтерес.
І, повторюся, відірвати від гаджетів, тому що доведено, що робота лише із електронними засобами інформації, вона на порядок менш ефективна, як робота з друкованими носіями інформації. Це не те, що я ретроград, я користуюся і електронними засобами, і це я розумію, але це повинно бути поруч при превалюванні саме друкованих носіїв інформації з навчальною метою.
Григорій Михайлович, безперечно, погоджуюся з вами. І залишилося ще таке питання. Час складний, фінансово в тому числі. Як, якими зусиллями вам вдалося це зробити? Я знаю, що справа не дешева, так? Видання таке якісне, я вже сказала, що приємно взяти до рук, кольорові фотографії, ну і так далі. Кому треба дякувати?
Да, дійсно, <clears throat> дуже дороговартісне це видання, як і всі, до речі, нумізматичні.
Угу.
Якщо ми хочемо якість, ось таку якість, то це має бути крейдований папір. То це має бути е, все-таки е, кольоровий друк. І, до речі, він здійснений в Києві.
Угу.
Цей друк, там спеціальні е, пристрої, таке інше, це занадто дорого. І собівартість книги десь там сягає до півтисячі, до півтисячі, насправді, собівартість книги однієї.
Тому що над кожною монетою, на мою вимогу, видавці працювали для того, щоб їй надати такого вигляду, що прямо читач бере сторінки її мало чи не до рук, щоб будь-які тут написи, будь-які зображення були достатньо чіткими.
Все могло, можна було прочитати. Угу. Угу. Дуже, дуже, дуже чіткі, якісні зображення, так.
А це досить дорого. Тому пошук спонсорів – це ще окрема історія, яка варта.
Ну, ви вмі-, ви вмієте це робити, Григорій Михайлович, але навіть вам складно було.
Да. І от вдалося знайти, дай Боже здоров'я, таким моїм спонсорам, як, зокрема, моєму племіннику Максиму Сидоренку, місто Київ, ай ті-підприємець, засновник відповідної компанії, і да, підтримав досить вагомо.
Підтримав дядька.
Потім ми вже е, з ним удвох, ну, вірніше він, а тоді і я, вийшли на його, е, ну, скажімо, айтішного побратима. Е, родом він з Алма-Ати, і зараз і живе в Алма-Аті, а в той час він знаходився у Львові. Е, також ай ті-підприємець, засновник е, криптостартапу Канат Аміркін.
Угу. Казах.
Так, так, казах. І от я йому в Алма-Ати буквально днями <laughs> надіслав три книги з великою вдячністю. Чекаю від нього, ну це Укрпошта, це досить повільно буде йти.
Це довго, так, так. Але я думаю, що йому буде, буде приємно побачити.
Чекаю від нього відгуку. Але ж це ще не всі спонсори.
Угу.
Ну, вдалося за рахунок їх закрити дві третини суми.
Тобто ще й не вистачає трохи.
Дві третини. Так, потім я звернувся до наших, дай їм Боже здоров'я, наших місцевих підприємців, книголюбів.
Теж не залишилося осторонь.
Заслужена працівниця сільського господарства України, дай Боже здоров'я, Людмила Іванівна Лисун, яка перерахувала також вагому суму на підтримку книги.
Угу. Це дружина Дмитра Івановича, наскільки я розумію, так?
Так, покійного Дмитра Олександровича Лисуна, це є дружина і продовжувачка його справи, і дуже успішна.
Угу.
Вона, ну, дістала навіть і звання краще аграрне підприємство і так далі.
Угу. Ну, приємно, бачите, що традиції, які Дмитро сповідував.
І ще один аграрій, ще один аграрій, Василь Федорович Лисенко,
Угу. Угу. Є такий, так.
Богуславець, Прогрес. Я йому вже повіз книгу, він подивився таку книгу, каже, я підтримаю.
І ще один відомий підприємець, також заслужений працівник сільського господарства, це Петро Григорович Душейко. Дай їм Боже всім здоров'я. Хоч вони ж допомагають на Збройні сили, але вони всі почули мене, що це також фронт, ідеологічний фронт.
Вони розуміють, вони розуміють, розуміють важливість. Так.
Бо тут, ну, скажімо так, антиросійські мотиви і питомо проукраїнські, бо це україноцентричне видання, так?
Ви вже сказали, так, що це, це наша, наша історія.
Але, на жаль, ще станом на сьогодні ще є борг. І тому я, я маю сказати, все це проходиш певні, вибачте, і навіть елемент якихось принижень і так далі, бо один із також аграрних магнатів заявив мені, кому твоя книжка потрібна, тим більше про якісь там копійки, і хто зараз ці книжки читає.
Бажаючи долучитися, можуть це зробити. Я заробляю мільйони. <laughs> Так.
Да-да. Те ж саме я почув від іншого дуже крутого аграрія нашого краю, що у них не фабрика з виробництва грошей для того, щоб на якісь там книжки виділяти кошти. Тому по-різному, так би мовити, ставляться. Це все витрата певної і нервової енергії, не лише на написання, але й на те, щоб її видати. Тому що написати одне – це надважка справа, а видати це взагалі це архі важка справа.
Григорій Михайлович, вам все вдалося. Я вітаю вас з тим, що ця дуже гарна робота нарешті завершена і книга побачила світ. Я бажаю, щоб у таких спонсорів, такі спонсори, про яких ви говорили, які не розуміють важливості цієї справи, власне, врешті зрозуміли, що вони були неправі.
Та вони зро... Я їм подарую обов'язково книги, незважаючи ні на що.
<laughs> Подаруйте, подаруйте, так. І я так розумію, що це лише початок гарної теми. Я думаю, що має бути продовження, тому що матеріалу насправді дуже багато. Я бачу, що ви дуже, дуже, дуже гарне охоплення таке зробили. Навіть афоризми використали ті, які е, е, мудрі висловлювання про, про, про скарби, про гроші.
Так. І про гривню, і про копійку, і про гріш.
Я е, дякую вам за те, що ви робите. Я вітаю вас, знову ж таки, ще раз з виходом цієї книги. Нагадую, Григорій Голиш, автор книги «У світі монет. Нумізматика для юних», яка щойно побачила світ, сьогодні був гостем нашої студії. Бажаючи долучитися до того, щоб ці, примірників цієї книги було якомога більше, звертайтесь в Черкаську наукову бібліотеку імені Михайла Максимовича. Григорій Михайлович вам допоможе, <laughs> як витратити гроші з користю.
Безперечно. Так, так.
Це була програма «У фокусі подій». Дякую, що слухали і дивилися нас. На все вам добре.